У 2024 році в Тростянці планується зміна тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це повідомив директор комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс» Андрій Самодай.
Збільшення тарифу на наше підприємство сприяє декілька факторів. Перше – це зменшення кількість обсягів надаваємих послуг нашим підприємством. І друге – це вплив бойових дій, окупації, воєнних дій на нашій території, які вплинули на наше підприємство також. Тростянецька міська рада постійно відшкодовувала нам різницю в тарифі. Ці кошти спрямовувались перш за все на заробітну плату працівникам нашого підприємства, ну і тощо. Нагадаю, що 80% працівників, які працюють в нашому підприємстві, мають мінімальну заробітну плату. Кількість поривів зменшиться, коли держава зверне увагу на цю вообще взагалі отрасль, я б сказав би. От, тому що я по крайній мірі не знаю ні одної діючої програми державної, іменно діючої, не на бумагі, на папері написаної, а діючої програми, яка б якось би допомагала водоканалам і розділяла водоканали від огроменних, які працюють у великих містах, і на водоканали, які працюють у маленьких містах, а є селищні ради взагалі. Але там є теж водоканали. Тому у нас і вимоги вони до всіх вони одні, а допомоги, на жаль, ну, я суттєвої на даний момент я не бачу.
Для того, аби тариф залишався незмінним, упродовж 2022 та 2023 років комунальне підприємство отримувало кошти із міського бюджету.
У минулому році було з бюджету громади виділено кошти на підтримку водоканалу 6 мільйонів 197 тисяч 800. Ця сума виділялась на заробітну плату, на пальне, на оплату енергоносіїв, а також ремонт обладнання водоканала. У 2023 році ця сума склала виділених коштів, як фінансову підтримку виділяли 8 мільйонів 164 тисячі, з яких тільки на заробітну плату було виділено 5,5 мільйонів. Близько 6 мільйонів на 2024 рік розрахункова сума складає фінансової підтримки для водоканалу, і ця сума буде зекономлена у разі підвищення тарифів. У 2024 році через вилучення військового ПДФО бюджет недоотримує близько 22 мільйонів. Це також впливає суттєво на надходження до бюджету, а також на видаткову частину, тобто на надання фінансових підтримок комунальних підприємств.
і, ну, направлення коштів на різні цілі.
У свою чергу голова громади Юрій Бова наголосив, що питання перегляду тарифів хоч і є складним та непопулярним, однак це вимушений крок.
2 роки не підіймали ми ціну. Важко було, розуміли, що місто після війни, місто після окупації, люди не в тому стані, щоб там ще сплачувати за якісь комунальні платежі і так далі. Пам'ятаєте, було кілька місяців взагалі ми списували ці борги всі і по сміттю, і по іншим там послугам і так далі. Тобто ми певну роботу провели, щоб з міського бюджету компенсувати ці видатки і так далі. Але ціна заплачена дуже велика. От утримання міста всього нам обходиться 18 мільйонів. Це життя міста, повністю життєдіяльність міста. Це автобусне перевезення, це там вуличне освітлення, там посипання, чистка, підмітання, прибирання сміття і всього іншого. От життя міста на рік 18 мільйонів. Ми дали лише одному комунальному підприємству 15 мільйонів за 2 роки. За підтримку, це те, що не заплачено сьогодні людьми, підприємцями, підприємствами, бізнесом і так далі, за ціну, яка реально коштує сьогодні вода. І ми говоримо там за якість води і так далі, що вона там така, ну, не годиться. Так не буде ніякої якості, якщо ми не будемо вкладати туди кошти. Не буде якості, якщо ми не будемо міняти мережі з металевих на пластикові. Тому що ті труби ложили наші ще батьки 50-60 років назад, якою буде вода, коли вона проходить по ржавим трубам. І в даній ситуації я думаю, що, ну, треба переходити до справедливого тарифу. Справедливого. Ми подивимося, чи можемо ми щось виділити з бюджету. Зараз рахуємо цей бюджет.
Основними причинами зміни тарифів на воду стало підвищення вартості електроенергії, зростання заробітної плати за рахунок збільшення мінімальної заробітної плати та вартості паливо-мастильних матеріалів, а також інших чинників, з яких складається тариф. Так, планова собівартість послуги водопостачання становить 34 гривні 9 копійок, тобто на 14 гривень і 26 копійок більше. Тариф на водовідведення зростає на 18 гривень 16 копійок і становить 46 гривень 67 копійок. Остаточно питання про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення буде розглянуте на виконавчому комітеті Тростянецької міської ради. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.